Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде моя улюблена рубрика. Почнімо, мабуть, з вісімдесятого рівня порталу, тому що цей клас може, в принципі, йти і вище. Точніше, цей персонаж. Якщо вам подобається відео на цьому каналі, можете поставити відразу вподобайку. Ну, я ж уже от бачу, що половина із вас не поставила, тому що ви вредні. Вам це нічого не варте, а мені допомагає в розвитку каналу. Ну, якщо не хочете, то <laughs> не ставте. Нічого страшного з того не відбудеться. Сьогодні з вами поговоримо, поговоримо, пограємо більше, чим поговоримо. Пограємо розбійником, який буде використовувати град стріл, ну або дощ із стріл. Не знаю, як правильніше це буде на українській мові. Мабуть, що дощ із стріл, якщо дослівно перекладати. Цей клас, як на мене, є одним із самих потужних взагалі по урону. Цього персонажа в розбійника взагалі дуже мало зараз цікавих збірок, якими б можна було проходити надвисокий контент. Як на мене, розбійник саме на цьому вмінні, він є одним із самих, друзі, зручних, тому що в основному нам тут не потрібно навіть близько знаходитися до монстрів, нам в основному потрібно знаходитися від них на відстані. І так як це вміння дає нам змогу, друзі, постійно вводити наших ворогів у стан контролю, це нам дає можливість все ж таки якимось чином хоча б на якомусь із персонажів знаходитися від монстрів далеко. А це нам на цьому якраз персонажі з використанням цієї збірки щось підлагує у нас гра. Добре, що ми не на хардкорі. Це, друзі, дуже добре, тому що, в принципі, як на мене, розбійник, він на те і розрахований, щоб наносити урон здалеку, а не близько до монстрів. І хоча б одним білдом можна нормально таким чином пограти, щоб зупиняти монстрів, ну і наносити все ж таки урон здалеку. Тому що всі персонажі майже в нас грають таким чином, що нам потрібно до монстрів е, триматися або ближче, або взагалі стояти в гущі монстрів. І не завжди мені подобається такий е, стиль гри. Хоча, по суті, це мій улюблений стиль гри за варвара, ну і за багато збірок, але іноді хочеться пограти чимось іншим. Іноді хочеться все ж таки е, пограти за персонажа, який знаходиться, ну, на відстані, тому що постійно е, бути в гущі монстрів, ну, набридає грати одним і тим же е, самим стилем. Тому для різноманіття, якщо ви ще не збирали цього розбійника, раджу вам зібрати е, в сьомому сезоні точно цього розбійника. Якщо е, буде якимось чином він посилюватися в наступному сезоні, а я думаю, що буде, тому що, ну, навряд чи розробники будуть повністю врізати йому весь демедж. Я розумію, що це надсильний персонаж, але я все ж таки сподіваюся на те, що не будуть йому врізати весь, весь повністю урон, що залишать нам ефекти контролю на ньому, що ми зможемо знаходитись на відстані. Тому що, ну, реально, якщо брати всі класи, мабуть, тільки за некроманта ще якимось чином можна пограти, або за друїда е, здаля. Некромантом той, що грає через е, компаньйонів, але зараз цей білд абсолютно неіграбельний. Можливо, що зміниться завдяки зброї, яка з'явиться в нас в наступному сезоні. Або друїдом на катаклізмі. Але катаклізм, до речі, друзі, поки є час, можу <laughs> розповісти вам цікаву історію про це. Катаклізм, скоріш за все, буде прибиратися з топу ладеру, <laughs> тому що прибирають нам властивість руни, яка нам дає постійно використовувати наше вміння з подавляючим, ну тобто з overpower демеджем, або з надсильним уроном і з критичним уроном. Тобто тепер ця руна буде працювати таким чином, що коли ми отримуємо до неї підношення, тепер наступна наша атака буде наносити саме цей демедж, саме наступна. І там, якщо не помиляюся, на сезоні в нас в описі йде такий опис, що на протязі якогось, якогось часу. Тобто, грубо кажучи, тепер ця руна не буде працювати на такі вміння, які е, ми зациклили якимось чином за допомогою там руни Якс на розбійнику, наприклад, або за допомогою руни Ігні на друїді. Я вважаю, що це, в принципі, прекрасно, тому що розробники, я думаю, не хотіли, щоб люди знаходили якісь зламані білди, які працюють на зацикленні цих вмінь. Вони хотіли, щоб персонажі в нас наносили якимось чином, ну, не те, щоб чистий урон, а правильний урон, правильно збирали свої речі. Тому що зараз у нас ситуація, коли одні збірки, друзі, надсильні, коли вони проходять там вище сто двадцятої, там сто тридцятої ями, а інші збірки просто, ну, ніяким чином не можуть змагатися з ними, ну, взагалі ніяк. Я вважаю, що йдуть зараз розробники в правильному напрямку, що прибирають ось ці можливості хоча б на рунах просто наносити шалений якийсь урон від того, що ми на класі просто-напросто можемо зациклити цей урон до безкінечності. Хоча, мені здається, що на друїді вони б могли це зробити трошечки не, не таким чином. Там у нас є вміння катаклізм, яке ми можемо протискати після того, як ми його вже використали. Тобто, якщо воно в нас ще не закінчилось, то ми знову його можемо протискати. Я думаю, що було б логічніше просто зробити як на чарівнику, тому що я хотів на чарівнику використовувати цю руну Зан, яка наносить overpower damage, але е, там у нас вміння е, бурного потоку, воно коли закінчується, ну, грубо кажучи, коли воно ще е, у нас активне, то працює, наприклад, ця руна, але ми не можемо там її зациклити, тому що там вміння сто відсотків має закінчитись. Тобто ми не можемо його е, використати до того моменту, поки воно не закінчиться. От я думаю, що було б непогано просто зробити на друїді так, щоб... Так, зараз дивимося, десь чотири хвилини, у нас вісімдесят п'ятий вже портал, друзі. Ну, я думаю, що буде таким же самим чином у нас е, діяти цей персонаж і далі, плюс-мінус. Е, зробити так, щоб це вміння також працювало, а потім, коли е, закінчується його дія, щоб воно просто спадало. І тоді, щоб заново нам доводилося запускати ці руни. Ну, це було б е, хоча б справедливо по відношенню до того ж самого чарівника, на якому ми не можемо таким чином це зробити. Тому мені здається, що це було б непогано. Але вони вирішили <laughs> піти кардинальним чином. Вони вирішили повністю, друзі, ці руни, ну, скажімо так, зробити так, щоб вони наносили додатковий урон, але протягом якогось часу. Тобто, грубо кажучи, вони забрали в нас можливість е, збирати ламані білди, що, в принципі, добре, тому що тепер нам доведеться збирати нормальні збірки, і таким чином у нас буде можливість збирати їх правильно і чесно. Тобто, щоб у кожного класу була можливість якимось чином наносити урон. Це означає, що вони будуть змінювати якісь вміння, додавати якісь нові аспекти для того, щоб наші збірки працювали. Чому я кажу, що це добре? Тому що коли в інтернеті, наприклад, я шукаю якусь збірку, я сподіваюся на те, що вона буде працювати ось так, як зараз працює наш прекрасний розбійник. Він просто-напросто е, протискає своє вміння е, нашого граду стріл. Цей град стріл наносить урон, всі інші вміння ми використовуємо таким чином, щоб якось скоріше це вміння наше відновити. Тобто набираємо якісь е, бонуси від нашого, до речі, вміння ось цього базового, тому що якщо ми його не будемо протискати, в нас не буде спрацьовувати наша головна пасивка, не буде спрацьовувати, е, спрацьовувати наші деякі е, речі, деякі аспекти. Тобто тут ми маємо використовувати вміння для того, щоб набрати якісь бонуси, а потім вже застосувати наш е, головний, головну навичку нашу ультимативну, наш град стріл. І це добре, тому що тут ми використовуємо просто вміння для того, щоб посилити наше основне, ну не основне, ультимативне вміння. І цей білд е, працює чудово, тому що, по суті, ми слідкуємо тільки за тим, щоб у нас працював е, наш, е, скажімо так, бонус від нашого цього, е, цього граду стріл і від нашої ось цієї навички. Тобто ми бачимо, тут ось іде стрічка, яка біжить, і вона нам показує, що це вміння в нас працює. І це зручно, коли білд працює таким чином, що ми споглядаємо тільки за вміннями, друзі, а не просто е, напросто е, тицяємо що завгодно там і е, клас якимось чином там наносить урон. Це зручно, коли ми дивимося за вміннями. А от коли до цього всього додається ще, друзі, руни, і коли якась людина розповідає в інтернеті, що цей білд там супер класний, наприклад, як друїд на катаклізмі, якщо йому той е, ураган не прибрати, то буде взагалі е, на ньому грати, ну, можете спробувати пограти от з білдом, який пропонується в інтернеті, з тими рунами, з, з тим всім, що там є. Не білд той, який ми розглядали на цьому каналі, а саме білд, який знаходиться в планері. І ви в ньому побачите таку чудову особливість, що якщо у вас не вісім рук, не десять очей, чи якщо ви не використовуєте якісь там сторонні програми для того, щоб зациклити якимось чином ці вміння, чи ці руни, чи поставити на якийсь час це вміння урагану, то у вас все буде збиватися, руни будуть працювати абсолютно неналежним чином, і навіть якщо у вас, не знаю, там суперзір, супершвидкість на виконання цих всіх, скажімо <laughs> так, цих всіх рухів в грі для того, щоб збільшити свій урон. Якщо ви нормальна, адекватна людина, то у вас, ну, мозок просто-напросто попливе вже через п'ятнадцять хвилин після того, як ви будете грати цим білдом, тому що неможливо їм грати постійно в грі в такому варіанті, як він пропонується в планері, тому що, ну, це безумство. Вам е, замало того, що потрібно дивитися за всіми бонусами від вмінь, вам ще, е, крім цього, потрібно дивитися за бонусами від однієї зв'язки рун і від іншої зв'язки рун. Тобто нам потрібно бігти, щоб запрацювала руна Бак, щоб був у нас бонус від руни Куакс, щоб збільшити урон і витратилось наше вміння. І нам потрібно ще при цьому всьому, коли ми бігаємо, набивати стаки для того, щоб працювала наша руна Ігні, і вже після цього використовувати наш катаклізм. Якщо ви це будете провертати цю всю схему на хардкорі, я думаю, що через це предмети там неможливо, в принципі, нікому не запропонувати не в чаті за золото, тому що нікому е, не здався той катаклізм навіть безкоштовно, тому що за нього, так як пропонується в цих планерах, грати просто-напросто нереально. Ви замучуєтесь просто протискати цю всю дурницю для того, щоб наносити урон. Так, клас дамажний, але чомусь мало хто говорить про те, що цей білд абсолютно кривий і він абсолютно не адекватний, тому що, щоб наносити там значну кількість урону, щоб іти там не сотий рівень ями, а сто двадцятий, сто тридцятий, потрібно Бог знає, що зробити, щоб той білд запрацював. Тому, тому це прекрасно, що прибирають оцей, ем, ну, не будемо матюкатись, е, що прибирають цю дурницю розробники, що нарешті в нас буде можливість наносити там урон від е, сил. Так, багато білдів тепер будуть базуватися на тому, що ми будемо наносити урон якимись там способами від сил. Але це буде правильніше, тому що ми будемо знати, від чого там працюють ці сили, ми будемо їх якось компонувати з навичками, і це буде більш-менш нормально. Якщо нам потрібно дивитися і на руни, і на сили, і на навички, то виходить е, трошки таке асорті, при якому, ну, гравець, який збирає цю збірку, він просто буде в шоці, коли він дивиться, як людина там грає, е, ну, наприклад, в Ютубі е, цим друїдом, потім збирає ту ж саму збірку і не розуміє, що за дурниця відбувається на екрані, що цей персонаж навіть сімдесятий рівень ями там не може пройти. Тому що, ну, я не знаю, мені здається, що роб-, роблять правильно, що прибирають ось ці механіки, тому що якщо ви зараз подивитеся Е, також над цим будуть працювати, казали це розробники, обов'язково будуть це якимось чином виправляти. Подивіться на ось ці всі е, просто бонуси або дебафи, які в нас знаходяться ось тут на нашій панелі. Ну, е, дійсно, існує хоч одна людина, ну напишіть в коментарях, хто слідкує за цими всіми бафами і дебафами, які знаходяться у нас тут на панелі. Тому що я, наприклад, не слідкую, мені абсолютно все одно. Я там по, по речам подивився, що вони дають, що вони від, віднімають, і знаю, що нам потрібно постійно використовувати наше вміння ось це для того, щоб збільшити наш урон. Я не дивлюся, чи є від нього там три допоміжних наших бонуса, чи немає. Я просто його протискаю там раз в три секунди. І собі знаю, що ці бафи працюють. Я не дивлюся на ці всі іконки. Це, звичайно, добре, що вони тут відображаються, але мені зручніше, щоб їх там було б трошечки менше. Тому я вважаю, що йдуть розробники в правильному напрямку, що будуть прибирати цю дурницю, коли нам потрібно потанцювати там з бубном, потрібно розкласти карти Таро, і потім наш білд запрацює. Я вважаю, що це абсолютно відштовхує гравців, ті, що хочуть просто нормально пограти в гру, і відштовхує тих людей, які не хочуть, наприклад, дивитися там по сайтам, шукати ті всі збірки, вибирати з неї найкращу. Хтось із гравців хоче просто сам зібрати якийсь білд, потестувати речі, подивитися, який з цих білдів краще, і їм це буде абсолютно заважати. Ось такі збірки, які працюють тільки в тому вигляді, якщо ви їх зберете, ну, е, таким чином, коли вам доведеться слідкувати за цими всіми бафами і, і іншим. Тому я думаю, що все ж таки е, іде гра на краще. Тому що коли приберуть цю всю е, дурницю, буде це все працювати таким чином, що розробникам доведеться вирівнювати якимось чином всі класи так, щоб вони працювали, коли використовують е, ті чи інші вміння. І я вважаю, що це добре. Ну і щоб розповісти про цього розбійника, абсолютно легкий, е, друзі, ігровий процес, абсолютно нічого складного за нього не потрібно робити. Вміння, яке в мене стоїть четвертим на цьому персонажі, це вміння на переміщення. Воно в мене для виходу по типу з контролю, хоча е, ну, в реальності вона, е, ця навичка ніякого виходу з контролю не дає, але якщо я бачу, що монстри підбираються до мене там е, уже досить близько, я просто втікаю цим вмінням від них. Тому я думаю, що це ну, вважається так наполовину вміння для виходу з контролю. Тому воно в мене, до речі, не стоїть на ніде отут поблизу, для того, щоб воно просто мені напросто не заважало, тому що використовую я його рідко. Рідко. Моя ціль е, знаходитись від монстрів далеко і таким чином грати цим білдом. Що я раджу, це якраз е, знаходитися від них далеко, щоб працювала наша пасивка, ту, що ми розглядали е, в збірці на цього персонажа, в білді на нього. Е, ця пасивка, що наносить е, додатковий урон, коли ми знаходимося від монстрів далеко. І якраз за цю збірку можна пограти нарешті таким чином, що ми наносимо урон, коли знаходимося від монстрів далеко. Це є дуже зручна збірка, я сподіваюся, що вони сильно, скажімо так, не знизять цій збірці урон у новому патчі, у новому сезоні, тому що, ну, хочеться іноді пограти якимось персонажем, який дійсно може вважатися дальнобійним персонажем, тобто той, що наносить урон все ж таки монстрам здалеку, а не постійно знаходитися в гущі монстрів. І коли ви будете грати за цю збірку, якщо збираєтеся її збирати, я вам обов'язково раджу, друзі, знаходитися саме здалеку від монстрів, тому що якщо ми будемо підходити до них близько, нам будуть дуже сильно витрачати наше здоров'я. Як ви бачите, здоров'я в нас тут небагато, його всього-навсього шість тисяч, це дуже мало. На хардкорі, я думаю, що потрібно прибирати якусь зброю і ставити туди обов'язково меч, який нам дає, бажано з великим афіксом, Думбрінгер на англійській мові, на вісник, вісник року, якщо не помиляюся, називається цей меч. Меч любителів <laughs> тяжкої музики. Ну, це таке, вісник року. Нам його буде потрібно обов'язково використовувати в цій збірці на хардкорі, тому що без нього, мені здається, друзі, що буде грати майже нереально в високих порталах е, цією збіркою, тому що будуть дуже сильно монстри нам пробивати нашу е, паночку зі здоров'ям. Тому раджу вам використовувати саме його. Ну а так, збірка майже не має ніяких мінусів, вона дуже швидка, дуже мобільна. От ми бачимо, що, що сотий рівень порталу ми пройшли майже за чотири хвилини, навіть тридцять секунд в нас є, щоб вбити боса. От ви бачите, тільки що відскочили нашим вмінням. І таким чином е, можемо втікти від атак цього боса, що дуже зручно, як на мене.
Тому, якщо ви не знали, ким пограти, раджу вам е, пограти за розбійника саме цією збіркою, тому що тут ми проходимо без проблем ніяких за чотири хвилини сотий рівень порталу. Я вважаю, що це е, дуже гарний показник. сто п'ятий рівень ми, мабуть, з вами проходити не будемо. Можливо, якщо вам буде цікаво, зможемо це зробити е, в іншому е, відео, просто щоб не затягувати це відео. Тож, цей клас, ця збірка абсолютно нам підходить, щоб грати власноруч, прокачати всі свої символи до сотого рівня, навіть на звичайному режимі, на сезоні у вас взагалі не буде ніяких проблем. Єдине, що для хардкору раджу використовувати ось цей меч. Зараз ми його з вами знайдемо. Ось у нас є меч, ну, правда кажучи, тут закалки не дуже сильно веселі. Ну от, щоб був він з максимальною кількістю здоров'я, з великим афіксом. Якщо ми будемо брати, друзі, цей меч, у нас буде не шість, а в два рази вже, ну майже в два рази більше кількості здоров'я, ніж перед цим. Якщо вам відео було це цікавим, друзі, можете поставити вподобайку. Якщо вам подобається відео на цьому каналі, можете підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб бачити, коли виходять нові відео. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.